З 7 по 10 жовтня у Львові відбудеться 18-й екуменічний соціальний тиждень «Розвиток сталих інституцій в часи війни: цінності, самозарадність та партнерство».
Форум відбувається з ініціативи Інституту екуменічних студій Українського католицького університету у співпраці із фондом Конрада Аденауера в Україні та Євангелічною церквою Німеччини.
Роль інституцій в часі війни, досягнення соціальної згуртованості та прогресу в часи кризи та невизначеності, свідчення стійкості державних, освітніх, релігійних, культурних і громадських інституцій. Ці та інші питання обговорять експерти з України та за кордону.
В рамках міжнародного форуму відбудуться круглі столи, панельні дискусії, семінари, виставки, майстер-класи. Запрошуємо молодь, активних громадян, студентів, освітян, журналістів, представників релігійних та громадських організацій до участі.
Реєстрація та деталі на сайті esuku.edu.ua. Форум відбудеться у гібридному форматі наживо та онлайн.